Сьогодні ми ближче познайомимось з Володимиром і Настею, які живуть в приміському дачному містечку між Київською трасою і Лісковицьким озером. Чудові краєвиди, гарна природа, і все було б добре, якби не щоденні походи Володимира і Насті на навчання. Взимку, як ви бачите, це замерзлим Лісковицьким озером, а в інший час вздовж траси до Чернігова. І невідомо, де більш безпечно. Володимире, Настя, доброго дня.
Добрий день.
Як сьогодні? Сьогодні гарна погода, та? Більш-менш нормальна?
Ну да.
Так, а буває сніг, дощ.
Да.
І ви це от ходите, ви ковзаєте, та? А де навчаєтесь, Настя, де ти навчаєшся?
В четвертій школі.
Да? І ти треба от до Чернігова, та, до міста пройти, і там ще трошки, та? Вулиці. А Володимир теж навчався колись в четвертій, а зараз?
Да, теперь я учуся в Черниговском ліцеї хімічної промисловості номер 1.
О, і ким же ти станеш, коли вивчишся?
Електромонтером.
О, дуже серйозна і головне, що потрібна професія.
Да.
І от такою є та реальна стежина до знань. Не та, що оспівується поетами і композиторами, а реальна, яку змушений долати щодня Володимир і Настя. Володимире, а от ми пройшли, ти бачив тут тріщини, та?
Да. Да, очень.
Тріщини, наскільки я знаю, тут є і промоїни.
Да.
6 штук. Не боїтесь ви отак ходити зараз от взимку?
Ну, зимой вроде не, но все равно, когда уже начинает все таять, так иногда страшно идти.
Страшнувато?
Ну да.
Ну ви акуратно, от вже весна, та?
Ну, еще пока не сильно тепло, так можно пока ходить.
Ну ти вже знаєш, та?
Ну,
Досвід є, а не доводилось тут купатися, не дай Боже?
Доводилось.
Ну, от і ти кажеш, <laughs> що все нормально. Хазара, Хазара, тримай.
Рядом.
А весною, восени, отак от коли розтане, так краще ходіть вздовж траси, та?
Ну да, по трассе идешь.
Понад траса, а ви знаєте, які наші водії теж там, я вам скажу, небезпеки.
Да.
Є таке. А от ви пробували, ви і ваш батько, наприклад, домовитись з водіями маршрутів, щоб вас все ж таки безкоштовно довозили, бо зрозуміло, що щоденно оплачувати проїзд, мабуть, для сімейного бюджету це накладно.
Требуют деньги.
Требують, так?
Да.
А таких от добрих дядь не знайшлось, так?
Ну, там, может, пару штук и будет.
Да? Інколи підвозять, так?
Редко очень.
Ага.
Я сейчас не вижу.
Ага. Ви бачите, а в сільських школах там все ж таки краще учням. Там, ви знаєте, є сільські автобуси, та? І там дітей підвозять. А
Заряд.
от, наприклад, хтось цікавився от вашою проблемою, знають, наприклад, в училищі, в школі, що ви живете, скажімо, не в межах міста, а в передмісті.
Знаю.
Знають, та? Ну, пробували якось допомагати, наприклад, в школі там директор чи класний керівник кудись зверталися, там, щоб, наприклад, водії маршрутів чи власники цих маршрутів, наприклад, чи депутати допомогли. Бо це школа відома, та, четверта школа, вона, ви знаєте, найстаріша, мабуть, в Чернігові, вже більше 100 років їй, та? І там поважні є випускники, які і серед них і депутати, які, можливо, і чимось допомогли. Тобто нічого такого не було, та?
Не.
Так. Дивно, дивно. А, мабуть, же ти знаєш, це вже більш серйозне питання. От президент і прем'єр зараз от говорять, ти знаєш, що в країні у нас реформи, та? По телевізору чуєш, та?
Ну да.
А що таке реформи?
Ну,
<laughs> Приблизно, можеш сказати, як ти уявляєш?
тяжелый.
Ну, це якісь зміни, та? От в нашій зміні, що зміняється, економіка міняється, але ж головне, що зміни це для чого робляться?
Ну да, сейчас меняют это все.
Щоб стало краще жити, та?
Ну да, что-то оно не видно.
Мабуть, же так. І президент, і прем'єр говорять. І оці от реформи, от на останніх своїх виступах, і один, і другий повторюють, що якесь чи спротив, чи безвідповідальне ставлення якесь на місцях. От в центрі хочуть, та, робити ці реформи, а от на місцях якось, чи вони не хочуть, чи вони не вміють. От конкретно з вашого випадку. Це ж можна було, в принципі, не складно домовитись, наприклад, тому ж депутату цьому округу, та, це Ліскові, це отут четверта школа, щоб звернутись до власників.
Рядом.
До речі, це які маршрути отут ходять?
Седьмой, десятый.
Сьомий і десятий, та? Щоб вони якось, ну, вже у вигляді якогось виключення якось підвозили вас, та?
Да.
Ну, хоча б, якщо вже не до самої школи, якщо це для них там проблема, то хоча б до міста, так же?
Ну да.
Так. О, тобто чомусь не виходить, чомусь не виходить. Ну, я думаю, що після Нашого сюжету ми звернемось і, так би нам мовити, і до нашої міської влади. Я думаю, що якісь зрушення будуть. Бо все ж таки, як сказав і президент, і прем'єр, зараз основна увага буде приділятися саме підтримці дітей, сімей, які виховують дітей, дітей, які навчаються. Він сказав, що це наше майбутнє. Я думаю, що так само ми, зокрема, суспільна служба у нас є в Чернігові, ти знаєш, та? Був у нас там на Шевченка 9. Ми звернемось, щоб міський голова взяв безпосередньо під контроль вашу проблему, і думаю, що вона все ж таки вирішиться.
Было бы неплохо.
Так, сподіваюся, що так, будемо. От, продовжується шлях до школи. Побажаємо Насті і Володимиру успіхів, витримки і не втрачати надію на те, що все ж таки зміни, реальні зміни відбудуться і в конкретно їхньому випадку.